Якщо американській стороні не вдасться деякі речі, або Росія буде брехати американській стороні, то вони збільшать санкційний вплив. Я вважаю, що ми підійшли до моменту збільшення санкційного впливу, тому що я е, вважаю, що русські порушують те, що вони пообіцяли Америці. Принаймні те, що Америка сказала нам і публічно. Ми з вами, я думаю, в одній інформаційній площині знаходимося з цього приводу. <clears throat> І я, ми дуже надіємося, що президент Трамп, у нього є всі ці відповідні інструменти, щоб посилити санкційний тиск на російську сторону. Тут дуже важливо моніторинг виконання тих чи інших домовленостей. Поки що ми вважаємо, що моніторингового процесу на високому рівні немає, але ми зі свого боку, наприклад, майже щоденно, я попросив нашу сторону, передаємо на рівні різних інституцій, передаємо інформацію щодо порушення Росією домовленості про удари по енергетиці, не, не бити ракетами по енергетиці. Ми цю інформацію передаємо Сполученим Штатам Америки.